Дев'ятницю на честь Внебовзяття Пречистої Діви Марії розпочинаємо за 9 днів до урочистості, коли Діва Марія з тілом і душею була взята до небесної слави. Марійні свята збагачують літургійний рік, даючи нам багато нагод для роздумів над її життям та місцем Марії у житті Церкви. Діва Марія є та, яка веде нас дорогою святості і навертає людей до Бога. Діва Марія була покірною, лагідною і повною довіри, і водночас хороброю, як табір, підготовлений до битви, якого пекло боїться і зі страхом тікає на поклик її імені. У цьому сила кожної молитви з Марією, а також сила Вервиці. Запрошуємо всіх до спільної молитви з чистим серцем і з вірою, що милосердний Бог вислухає наші прохання. День перший. Догмат про Внебовзяття Діви Марії, який оголосив Папа Пій ХІІ і підтвердив Другий Ватиканський Собор, виражає віру Церкви такими словами: Пречиста Діва Марія, збережена, вільна від усякої плями первородного гріха, по закінченню свого земного життя була взята з тілом і душею до небесної слави і піднесена Господом як цариця всього, щоб найбільш уподібнитись до Сина свого. Маріє, ти взірець досконалого послуху, Бог підніс тебе над усі створіння, бо ти була покірною, лагідною і повною довіри. Ти наш найбільший посередник, бо через твої руки ми отримуємо багато благодатей. Маріє, наша мати, допоможи нам жити так, щоб увійти до небесної слави. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо.
Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.
Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Маріє, молись за нас, Свята Богородице Діво, молись за нас, Свята Діво над дівами, молись за нас, Мати Христова, молись за нас, Мати Церкви, молись за нас, Мати Божої благодаті, молись за нас, Мати непорочна, молись за нас, Мати пречиста, молись за нас, Мати невинна, молись за нас, Мати незаймана, молись за нас, Мати наймиліша, молись за нас, Мати предивна, молись за нас, Мати доброї поради, молись за нас, Мати Творця, молись за нас, Мати Спасителя, молись за нас, Діво розсудлива, молись за нас, Діво шанована, молись за нас, Діво прославлена, молись за нас, Діво могутня, молись за нас, Діво ласкава, молись за нас, Діво вірна, молись за нас, дзеркало справедливості, молись за нас, престоле мудрості, молись за нас, причино нашої радості, молись за нас, амфоро духовна, молись за нас, амфоро славна, молись за нас, амфоро велична побожності, молись за нас, трояндо духовна, молись за нас, вежо Давида, молись за нас, вежу зі слонової кості, молись за нас, доме золотий, молись за нас, ковчегу завіту, молись за нас, брамо небесна, молись за нас, зоре світанкова, молись за нас, зцілення хворих, молись за нас, прибіжище грішних, молись за нас, розрадо скорботних, молись за нас, допомога християн, молись за нас, царице ангелів, молись за нас, царице патріархів, молись за нас, царице пророків, молись за нас, царице апостолів, молись за нас, царице мучеників, молись за нас, царице сповідників, молись за нас, царице дів, молись за нас, царице всіх святих, молись за нас, царице без гріха первородного зачата, молись за нас, царице на небо взята, молись за нас, царице святого Розарія, молись за нас, царице всіх днів, молись за нас, царице миру, Молись за нас, Царице світу, молись за нас, Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, Господи, прости нас, Отче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас, Господи, вислухай нас, Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, помилуй нас.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла, і за славним заступництвом Пречистої Діви Марії звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь.